Вервиця про любов до Ісуса. Цю вервицю слід молитися щодня. На великих зернятках молимося. О мій Ісусе, Ти знаєш, що я люблю Тебе, але люблю Тебе замало. Чини, щоби я любила Тебе сильніше і гарячіше. На малих зернятках. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. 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 О мій Ісусе, Ти знаєш, що я люблю Тебе, але люблю Тебе замало. Чини, щоби я любила Тебе сильніше і гарячіше. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. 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 О мій Ісусе, Ти знаєш, що я люблю Тебе, але люблю Тебе замало. Чини, щоби я любила Тебе сильніше і гарячіше.
Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. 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 О мій Ісусе, Ти знаєш, що я люблю Тебе, але люблю Тебе замало. Чини, щоби я любила Тебе сильніше і гарячіше. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. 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 О мій Ісусе, Ти знаєш, що я люблю Тебе, але люблю Тебе замало. Вчини, щоби я любила Тебе сильніше і гарячіше. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє.
Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, святим вогнем любові розпали серце моє. Ісусе, люблю Тебе понад усе. Ти є сам.